Як ти думаєш, що зображено на малюнку? Ні, це не річні кільця дерева. Тут усе таки урок алгебри. А що це таке, дізнаєшся за мить. Ми часто говоримо клас учнів, набір олівців, колекція автомобілів. Перші слова в кожному словосполученні позначають деяку сукупність. У математиці для цього також є свій термін – множина. Ти вже знаєш, наприклад, про парні і непарні числа. Їх можна назвати множиною парних чисел і множиною непарних чисел. А зараз дізнаєшся і про інші. На екрані зображено 4 предмети. Як ми це дізналися? Порахували. Числа, якими користуються для лічби, називають натуральними. Усі натуральні числа утворюють множину натуральних чисел, яку позначають літерою n. Окрім натуральних чисел, тобі вже відомі дроби та від'ємні числа. Усі натуральні числа, протилежні їм числа та число 0 утворюють множину цілих чисел, яку позначають літерою Z. Цілі та дробові числа утворюють множину раціональних чисел, яку позначають літерою Q. Будь-яке раціональне число можна подати у вигляді дробу m поділене на n, де m – ціле число, а n – натуральне. Раціональні числа також можна подати у вигляді десяткового дробу. Для цього чисельник дробу потрібно поділити на його знаменник. У другому випадку ми отримали нескінченний періодичний десятковий дріб. А дріб 3 четверті теж можна подати у вигляді нескінченного періодичного десяткового дробу, якщо дописати праворуч від числа нескінченну кількість нулів. Тобто кожне раціональне число можна подати у вигляді нескінченного періодичного десяткового дробу. Кожний нескінченний періодичний десятковий дріб є записом деякого раціонального числа. Припустімо, що нам потрібно розв'язати рівняння х квадрат дорівнює 6. Ми могли б сказати, що його розв'язками будуть числа квадратний корінь із 6 та мінус квадратний корінь із 6.
Але не існує раціонального числа, квадрат якого дорівнює 6. Саме тому числа квадратний корінь із 6 та мінус квадратний корінь із 6 не є раціональними. Вони мають окрему назву – ірраціональні. Числа, які не можна записати у вигляді дробу m поділене на n, де m – ціле число, а n – натуральне, називають ірраціональними. Множину ірраціональних чисел позначають літерою і. Та якщо все ж добути квадратний корінь із 6, наприклад, за допомогою калькулятора, то отримаємо ось такий нескінченний, неперіодичний десятковий дріб. Тобто кожне ірраціональне число можна подати у вигляді нескінченного неперіодичного десяткового дробу. До речі, усім відоме число π теж є ірраціональним. Раціональні числа разом із ірраціональними числами утворюють множину дійсних чисел, яку позначають літерою R. Визнач, чи є правильними такі твердження. Розпочнімо з першого прикладу. 17 і справді належить множині натуральних чисел. 8 є цілим числом, тому це твердження неправильне. Наступний приклад. Мінус 5,27 є дійсним числом, отже це твердження правильне. Квадратний корінь із 3 – це ірраціональне число, оскільки не існує раціонального числа, квадрат якого дорівнює 3. Отже, це твердження правильне. Мінус 2,6 не є натуральним числом, адже не використовується для лічби. А тому це твердження неправильне. І останнє число справді є раціональним. Округли значення кореня до сотих і знайди наближене значення виразу квадратний корінь із 7 плюс 6,12. Якщо добути квадратний корінь із 7, вийде ось таке довге число. Однак у завданні вказано, що спершу нам потрібно округлити його до сотих. Якщо не пам'ятаєш, як це робити, то тримай відео із цієї теми. Після округлення виходить 2,65. Додаємо 2,65 та 6,12. Виходить 8,77.
І останнє на сьогодні завдання. Розмісти ці числа в порядку зростання. Для цього застосуй таке правило. Кожний нескінченний періодичний десятковий дріб є записом деякого раціонального числа. А дріб 2 п'яті можна подати у вигляді десяткового дробу. Маєш отримати такий результат. Тепер ти знаєш, що на малюнку зображено зв'язок між числовими множинами. Тобто множина дійсних чисел охоплює всі інші множини. Запам'ятай, натуральні числа – це числа, якими користуються для лічби. Усі натуральні числа, протилежні їм числа та число 0 утворюють множину цілих чисел, яку позначають літерою Z. Раціональні числа – множина нескоротних дробів вигляду m поділене на n, із цілим чисельником m та натуральним знаменником n. Цілі та дробові числа утворюють множину раціональних чисел, яку позначають літерою Q. Ірраціональні числа – це числа, що не є раціональними, тобто їх не можна виразити відношенням цілих чисел. Вони мають вигляд нескінченних, неперіодичних десяткових дробів. Дійсні числа – множина, що складається з раціональних та ірраціональних чисел. Дякуємо за перегляд. Став уподобайку, підписуйся на наш канал і залишай у коментарях питання щодо цієї теми.